Привіт! На зв'язку автошкола «Наскар», одна з найкращих автошкол в місті Одеса. Сьогодні ми розповімо вам про головні переваги нашої автошколи, а саме про викладачів з теоретичної частини, інструкторів та автопарк. Теоретична частина – перший крок підготовки майбутніх водіїв. І з цього моменту важливо мати хорошого та зацікавленого викладача.
Своїми чіткими поясненнями та прикладами наші лектори роблять навчання захоплюючим, формуючи відповідальне ставлення до участі у дорожньому русі. Після успішного вивчення теоретичної частини важливо відточувати свої навички на дійсно хороших та доглянутих автомобілях. Автопарк нашої автошколи є одним з найбільших в місті. Наші автомобілі є і на автоматичній, і на механічній коробці передач. Серед механіки ми маємо Mitsubishi Lancer, Volkswagen Jetta, Toyota Corolla. З автоматичною коробкою у нас є Mitsubishi Lancer та Volkswagen Jetta.
Усі автомобілі обладнані так, як повинні бути обладнані навчальні авто. Вони обов'язково мають додаткові педалі, бокові дзеркала, фаркоп та розпізнавальні знаки.
Серце і душа нашого навчання – наші інструктори. Вони не просто викладають, а й надихають. Це справжні професіонали, які мають багаторічний досвід та пристрасть до безпечного водіння. Вони знають усі секрети дороги та готові поділитись своїми знаннями з вами. Для наших інструкторів це не просто робота, а й справжнє покликання. Вони дбають про кожного учня, прагнучи допомогти стати найкращими водіями. Ми навчаємо не лише керувати авто, а й приймати правильні рішення, формуючи впевнених і відповідальних водіїв.
У нашій автошколі ви знайдете не тільки інструкторів, а й справжніх наставників, які пишаються успіхами своїх учнів. Приєднуйтесь до автошколи «Наскар» сьогодні і почніть свій шлях до впевненого та безпечного водіння разом з нами.